Мої найщиріші вітання всім, хто долучився. Сьогодні ми з вами поговоримо про створення інтерактивних вправ е, за допомогою сервісу Genially. От, ну, я вам для прикладу вже показав, е, показую ось таку вправу. От, маса та густина, ми натискаємо старт, і ви бачите, відразу в нас іде така ніби анімована вікторинка. Е, Коли ми будемо з вами відповідати на якесь запитання, ми на нього наводимо просто мишкою, натискаємо і відразу нам каже так чи не так. От, натискаємо далі. Якщо ж ми з вами е, обираємо якийсь там е, ну, невірний варіант, да, то відразу каже, що, нам, що ми неправильно це зробили, і ми повертаємось до того самого завдання, в якому ми зробили помилку. Е, досить гарно для тренування е, абсолютно е, зріз будь-якого предмету, ми можемо сюди вписувати завдання, і щоб діти на повторення матеріалу чи на опановування якогось нового матеріалу от, виконували ось такі тренувальні вправи. Ми можемо ці посилання тоді надсилати е, учням, щоб вони могли самостійно тренуватись, виконувати ті чи інші вправи. І в кінці, коли вже ми проходимо вправу, от е, в нас, зараз я вам покажу, буде остання така заставочка, де ми кажемо, що все, молодець, вітаємо, і давай, якщо хочеш, можеш спробувати знову. От, досить багато є тут цікавих вправ, які ми можемо використовувати безпосередньо для навчання учнів. Наприклад, ось ніндзя, бачите, не пройшов, да? І так далі. Отже, що нам потрібно для цього робити? Нам потрібно знайти на цей сервіс Genially, і вже безпосередньо ми тоді е, будемо створювати наші вправи. Вам потрібно там зареєструватись. Ну, я вже зареєстрований, я можу натиснути Create, створити і Gamification. І вже безпосередньо ми будемо створювати ігри. Є досить багато, е, я перейду вже на свою панель. Досить багато є різних різновидів цих ігор. От. На превеликий жаль, все на англійській мові, але ми можемо змінювати все на українську і потім вже безпосередньо учням давати ці ігри на українській мові. Отже, ми натискаємо Create, створюємо і обираємо Gamification. Створюємо. І тепер зверніть увагу, у нас тут є різні е, квізи, да? Е, є е, із зірочкою, це е, будуть ігри-вікторини е, платні на платній основі, а ті, що без зірочки, вони є на безкоштовній основі. Є досить багато всіляких різних, досить цікавих таких ігор. Ну, давайте ми оберемо якусь із них і вже безпосередньо на прикладі ми розберемося, яким чином нам змінювати. Ну, скоро Хеллоуін, десь тут був Хеллоуін. Або ж давайте.
День мерців. Ми можемо відразу подивитись, як буде виглядати наша гра. Ми натискаємо старт і дивимося, що в нас тут ось одне із п'яти запитань, хибна відповідь і правильна відповідь. Натиснув правильну відповідь окей, натиснув хибна відповідь, спробуйте ще раз. Давайте ми використаємо цей шаблон і вже на основі нього безпосередньо створимо якусь вправу. Я покажу на дуже простих прикладах, і там якихось додавання двох чисел. От. І давайте ми введемо назву. Тобто ось тут напишемо, що це якась там вікторина. Я перепрошую. Зверніть увагу на те, що у нас е, змінюється шрифт. Чому змінюється шрифт? Тому, тому що цей шрифт буде працювати лише тільки на англійській мові. Вгадай число. І ось тут натискаємо, так само змінюємо старт. І все. Отже, переходимо до наступного, наступної сторіночки. Ну і ми можемо записати відразу якийсь там два плюс два дорівнює. І потрібно вгадати. Неправильна відповідь шість, неправильна відповідь п'ять, правильна відповідь чотири. І так само далі, далі, далі ми рухаємося, змінюємо там три плюс три дорівнює. Змінюємо всі ці сторіночки, там де right answer, тобто правильна відповідь, ми вписуємо правильну відповідь, де хибна відповідь, ми повинні вписати хибну відповідь. І все. Досить швидко, досить легко, зручно робити ось такі невеличкі вікторини для учнів школи. З будь-якого предмету абсолютно. Чи то історія, чи то там українська мова, чи математика, чи фізика. І ось так далі ми додаємо запитання. Четверте запитання так само видаляємо. Напишемо тринадцять, дванадцять, десять. Ну, зараз не важливо, я це роблю просто для прикладу, щоб ви зрозуміли, як це працює.
Так, сто, двадцять, десять. Далі, тепер нам потрібно е, написати вітання. Вітаємо, там ви справились. Тут потрібно написати, що, на жаль, ні. Або якусь іншу фразу. І спробуй ще. І ще один слайд тут ми не змінили. Можна щось написати, можна його взагалі звідси видалити, ну це не суттєво. Далі, що нам потрібно зробити далі, щоб цю гру вже ми могли надсилати нашим дітям або показувати безпосередньо під час уроків? Нам потрібно натиснути All Set. Ми натискаємо, кажемо так, це буде публічна гра. І нам потрібно посилання. Натискаємо ось сюди перегляд, посилання і завантаження. Завантаження – це якщо у вас тільки преміум аккаунт, це означає, що ви за це заплатили гроші. І через е, рядок адреси в браузері ми вводимо вже безпосередньо нашу адресу і відповідно там запускаємо, натискаємо старт. І ось перевіряємо. чотири, п'ять. Ні, спробуй ще. І повертаємось на той самий приклад, на те саме завдання. І так далі. Досить швидко, легко, зручно і цікаво для учнів школи. Дякую за увагу. На все добре.